Із 23 членів виконавчого комітету присутні 15. Можливо, Інна Леонідовна підійде, буде 16. Тобто кворум є. Які будуть пропозиції? Розпочати засідання виконавчого комітету. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Оголошую засідання виконавчого комітету відкритим. Перед початком нашої роботи я б хотів нагадати, що сьогодні трагічна дата в історії нашої держави, бувшого Радянського Союзу. Ви знаєте, 38-ма річниця аварії на Чорнобильській атомній станції, яка забрала багато життів, багато поламала доль чи судеб, чи як правильно назвати. Багато людей хворіє, і ми всі відчуваємо наслідки цієї катастрофи. І також іде яка 794 доба війни, поховали ми воїна недавно нашого. Я пропоную вшанувати пам'ять всіх померлих і загиблих хвилиною мовчання. На порядок денний сьогоднішнього засідання виноситься 38 питань. Порядок денний на руках. Я пропоную взяти за основу. Хто за те, щоб прийняти за основу порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Зміни, доповнення будуть у комітеті? Немає змін, доповнення. Хто за те, щоб в цілому прийняти як порядок денний нашого засідання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Регламент. Ну, залежатиме від того, як ми будемо оперативно працювати. Я думаю, година, в межах години. Не буде других пропозицій? Не буде. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Переходимо до обговорення порядку денного. Перше. Про виконання показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади за перший квартал 2024 року. Трохименко Тетяна Михайлівна.
Доброго дня всім присутнім.
За перший квартал 2024 року обсяг дохідної частини бюджету Зіньківської міської територіальної громади становить 73 мільйони 841 тисяча 520 гривень. З них надходження до загального фонду 71 мільйон 503 тисячі, до спеціального 2 мільйони 338 тисяч. До загального фонду бюджету Зіньківської міської територіальної громади за перший квартал без врахування трансфертів надійшло 54 мільйони 563 тисячі 810 гривень, що становить 118,4% перевиконання становить 8 мільйонів 497 тисяч гривень. В порівнянні з першим кварталом 2023 року надходження до загального фонду бюджету в цілому збільшились на 9 мільйонів 519 тисяч або 21,1%. В загальній структурі надходжень бюджету громади <clears throat> найбільшу питому вагу займають податок на доходи фізичних осіб 60,3%, єдиний податок 13,8%, податок на майно 18,2%, рентна плата та плата за використання інших природних ресурсів 5,7%, внутрішні податки на товари та послуги 3,8% та інші податки та збори 1,6%. Основними бюджетоутворюючими підприємствами територіальної громади є <clears throat> ТОВ «Кернел Трейд», питома вага надходжень до загального фонду від підприємства становить 7,5% або 4 мільйони 104 тисячі гривень, ТОВ «Благовість» 6,8% або 3 мільйони 710 тисяч гривень, ТОВ «Воскобійники» 5,6% або 3 мільйони 41 тисяча гривень, АТ «Укргазвидобування» 4,8%, 2 мільйони 632 гривні. До спеціального фонду бюджету без врахування трансфертів за перший квартал 2024 року надійшло 2 мільйони 338 тисяч 214 гривень, в тому числі екологічного податку 31 тисяча 649 гривень, власних надходжень 2 мільйони 143 тисячі 552 гривні, кошти від продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення 136 тисяч 670 гривень, цільового фонду 14 тисяч 340 гривень. Видатки. За перший квартал 2024 року видаткова частина бюджету Зіньківської міської територіальної громади з урахуванням міжбюджетних трансфертів по загальному фонду виконана в сумі 64 мільйони 564 тисячі 130 гривень або на 79,8% до уточненого плану за звітний період. По спеціальному фонду в сумі 4 мільйони 977 тисяч 963 гривні або на 8,6% до уточненого плану на рік. Якщо порівняти видатки відповідного періоду 2023 року, то вони зросли на 5 мільйонів 182 тисячі 139 гривень або на 8,1%.
В звітному періоді направлено для збільшення видаткової частини територіальної громади вільний залишок коштів загального фонду, що утворився на 1.01.2024 року, в сумі 9 мільйонів 68 тисяч 685 гривень. На утримання соціально-культурної сфери спрямовано 79,2% коштів загального фонду бюджету територіальної громади або 51 мільйон 141 тисяча 810 гривень. Більшу частину видатків загального обсягу, що спрямовуються на соціально-культурну сферу, становлять видатки на утримання установ освіти 37 мільйонів 666 тисяч 728 гривень, на установи охорони здоров'я 6 мільйонів 85 тисяч 475 гривень, культури і мистецтва 4 мільйони 212 736 гривень, соціального захисту 2 мільйони 745 тисяч 737 гривень, фізичної культури і спорту 431 тисяча 134 гривні. Фінансування головних розпорядників коштів бюджету територіальної громади в звітному періоді проводились відповідно до розпису асигнувань в межах зареєстрованих фінансових зобов'язань. Станом на 1 квітня 2024 року по бюджету Зіньківської міської територіальної громади дебіторська заборгованість складає 36 тисяч 429 гривень. Це передплата періодичних видань на 24 рік. Кредиторська заборгованість по загальному та по спеціальному фондах відсутня. Таким чином, пропонується направити на розгляд сесії міської ради звіт про виконання бюджету Зіньківської територіальної громади за перший квартал з урахуванням трансфертів по доходах в сумі 73 тисячі 841 гривня 520, 841 тисяча 520 гривень, по видатках в сумі 69 тисяч 542 тисячі 93 гривні. У мене все.
Дякую. Які будуть запитання? Немає. Хто за те, щоб взяти до відома інформацію тимчасово виконуючого обов'язки начальника фінансового управління виконавчого комітету міської ради Тетяни Михайлівни Трохименко? Цифри вона зачитала. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую, Тетяна Михайлівна.
Дякую.
Друге питання. Про внесення змін до договору оренди нерухомого майна від 2 грудня 2018 року номер 15.
Доброго дня, шановні присутні. Необхідно зменшити площу орендованого приміщення, яке Центр первинної медико-санітарної допомоги орендує в міської центральної лікарні в будівлі дитячого відділення. Відповідні зміни в перелік другого типу вже були внесені на одній із останніх сесій, тому сьогодні пропонується наступне рішення. Задовольнити заяву комунального некомерційного підприємства «Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги» і внести зміни до пункту 4.1 розділу 1 договору оренди нерухомого майна від 2 грудня 2018 року в редакції від 30 грудня 2021 року, зменшивши площу орендованого об'єкта з 540,81 квадратних метрів на 488,51 квадратних метрів. І доручити секретарю Зіньківської міської ради укласти додаткову угоду про внесення змін до договору оренди, те, що я тільки що озвучив. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Які будуть запитання до Артема Дмитровича? Немає. Змін ніяких немає? Немає. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Наступне питання. Про надання дозволу на розміщення реклами ФОП Дахно Єлизаветі Олександрівні.
Звернулася з заявою до виконавчого комітету фізична особа-підприємець Дахно Єлизавета Олександрівна з проханням надати дозвіл на розміщення двох тимчасових рекламних засобів за адресою місто Зіньків, вулиця Воздвиженська, 24, біля магазину «Всесвіт». Це два стенди, які розташовані біля будівлі висотою 2 метри, шириною 50 сантиметрів, з рекламою магазину одягу та взуття. Значить, руху пішоходів вони не заважають, вони встановлені на траві біля будівлі. Тому пропонується надати дозвіл фізичній особі підприємцю Дахно Єлизаветі Олександрівні на розміщення двох тимчасових рекламних засобів за адресою Воздвиженська, 24 терміном на один місяць з оплатою розташування даних рекламних засобів в сумі 300 гривень за один місяць. І укласти договір по оплаті місця для розміщення двох тимчасових рекламних засобів з ФОП Дахно Єлизаветою Олександрівною. Прошу підтримати.
Запитання будуть? Немає. Ну, проект рішення зачитав Артем Вікторович. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Наступне питання. Полюлях Олександр Васильович про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню від 25.04.2024 року номер 16. Будь ласка, Олександр Васильович.
Прошу затвердити акт обстеження зелених та видалення зелених насаджень номер 16. Значить, мешканець міста Зіньків Танащук Микола Миколайович проживає на Солов'янівці. Виявив бажання самому Впорядкувати три засуховершені віхи. Прошу надати дозвіл.
Це Зіньків?
Да, Зіньків, Солов'янівка.
А, Солов'янівка. Будуть запитання по даному питанню? Немає. Хто за те, щоб затвердити акт обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню номер 16, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне питання, акт номер 17.
Значить, до виконавчого комітету звернувся громадянин Голобородько ПП, мешкає село Кирилоганівка, вулиця 40-річчя Перемоги. Просить надати дозвіл для видалення осокорів у кількості 5 штук.
Оксана Миколаївна.
Дані дерева оглянуті.
Согласовано з вами? Які запитання? Немає. Хто за те, щоб затвердити акт номер 17, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Наступний акт номер 18.
В 18-му акті, значить, звертається до виконавчого комітету староста Шилівського старостинського округу Кімлик Віра Семенівна, просить надати дозвіл на видалення сосен в кількості 10 штук. 11, вибачаюсь.
Так,
Це біля річки, мабуть.
за адмінприміщенням, да?
За адмінприміщенням, де
Сухі?
біля кладовища, дорога до кладовища.
Я поняв. Суховершені чи що там?
Зовсім сухі.
Зовсім сухі.
Зовсім сухі.
Питань нема. Нема питань?
Сухі, воно низ, вони висихають.
Хто за те, щоб акт номер 18 затвердити, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Акт номер 19.
В 19-му акті, значить, звертається до нас товариство Буратагро, просить надати дозвіл на спилювання однієї деревини яблуня.
Яблуня?
Да.
А це ліса ставлять, там може ще і там кусок і оставлять.
У вас там, да?
І там годів 70 ці яблуні.
Я понял. Так. Які будуть запитання? Немає? Хто за те, щоб затвердити акт номер 19, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Акт номер 20.
Значить, у 20-му, значить, це працюють наші ДСНСники. Це, якщо ви знаєте, під них біля ставочка, вони там на даний момент зараз упорядковують цю територію, яка дуже захаращена, і просять надати дозвіл, так як деревина, скажімо так, знаходиться, ну, великий об'єм, підлягає списуванню, списанню, так що верби, нема там нічого такого якби цінного, але процедура є процедура.
Зрозуміло. Так, запитань немає? Немає. Хто за те, щоб акт номер 20 затвердити, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається одноголосно. Акт номер 21.
Значить, 21 акт.
Так, я вибачаюсь.
Тривога, да. Що робимо? Ідемо в укриття чи працюємо далі?
Працюємо.
Працюємо. Заперечень немає, так? Продовжуємо.
Значить, у 21 акті до нас звертається директор КНП Зіньківський ЦПМСД Володимир Олександрович Брехунцов. Просить надати дозвіл на видалення йому дерев. Також звертається декілька громадян. Воно все в одному актові. Значить, в цьому акті там у нас рахується 7 дерев.
Це на території лікарні, так? Да?
На території лікарні, да, а також є там дерева, які є, громадяни в нас зверталися, місто Зіньків, вулиця Шевченка, 23, другий провулок Першотравневий, 7, вулиця Соборності, 9, вулиця Вишнева, 81 та вулиця Дроздівська по місту Зіньків.
Це біля подвір'я люди, так? Да?
Да, це люди, які, щоб дерева, ну, несуть загрозу, можуть впасти, побити майно громадян.
Зрозуміло. Запитання до Олександра Васильовича? Немає. Хто за те, щоб затвердити акт номер 21, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Акт номер 22.
Значить, звертається відділ освіти в особі Чикало Світлана Володимирівна, звернулася до виконавчого комітету про те, щоб випиляти аварійні дерева, які містять загрозу. Це липи, знаходяться по вулиці у місті Зіньків. А також є там ще не тільки в Зінькові, значить, по Тарасівці і вулиця Шкільна, Зіньків, вулиця Соборності, тут ще одна заява громадян є. Так що прошу погодити.
Це біля закладів освіти вони, так?
Це біля закладів освіти, да.
Так, хто за те, щоб акт номер 22 затвердити, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Акт номер 23 наступний.
Значить, звертається громадянин Крамаренко ВФ, місто Зіньків, перший провулок Першотравневий, 28. Просить надати дозвіл на видалення двох берез та однієї липи.
Запитання? Немає запитань. Хто за те, щоб акт номер 23 затвердити, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно. Так. Це далі що це? Про закріплення права. Ваше все, да, Олександр Васильович?
Та ні, не все, ще в мене є, я не знаю, чи зразу, чи ні.
А ну підождіть. Зараз определимося.
Правильно.
А що у вас є? Нема нічого.
Про колективний договір. А, все понятно.
Софія Олексіївна, да. Так, наступне питання у нас колективний договір. Да? Проведення повідомної реєстрації колективного договору на 24-27 роки між роботодавцем та працівниками комунального підприємства «Зіньків Благоустрій» Зіньківської міської ради. Софія Олексіївна, будь ласка, від юридичного відділу.
Доброго дня всім присутнім. До виконавчого комітету надійшов колективний договір від виконуючого обов'язки директора Кратенка про реєстрацію повідомлено. Підготовлено проект рішення щодо проведення повідомленої реєстрації даного колективного договору. Присвоїти йому реєстраційний номер 38.
Які запитання будуть? Немає запитань. Проект рішення провести повідомлену реєстрацію колективного договору, присвоївши номер 38 головному спеціалісту юридичного відділу Софії Удовиченко внести відповідний запис до реєстру галузевих і територіальних угод колективних договорів змін і доповнень до них. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Різне, да. Кого що члени виконавчого комітету? Заяви, зауваження, оголошення. Немає? І всім дякуємо. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. До побачення, до нових зустрічей.